По факту. Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.
11 година 9 хвилин в Україні. Вітаю всіх слухачів та слухачок, хто щойно до нас приєднався. І ви слухаєте «По факту» проєкт від Громадського радіо, який ми робимо разом із текстами та StopFake, виданнями, які класно і чудово розуміються на тому, хто та як намагається нас обманути. Ця програма виходить по понеділках та четвергах. Мене звати Вікторія Єрмолаєва, і ми розпочинаємо.
По факту.
І сьогодні з нами експертка фактчекерської організації StopFake Олена Чуранова. Привіт.
Привіт.
По-перше, я вітаю з Різдвом. Ми зараз говоримо у прямому етері, і сьогодні 25 грудня, кажу для тих, хто буде слухати цю програму в записі.
Навзаєм.
І ми сьогодні будемо підбивати підсумки минулого тижня про те, як реагували наші сусіди, які нам цю тривогу і організували насправді, на прес-конференцію нашого президента Володимира Зеленського. Як вони реагують на те, що саме сьогодні, а саме сьогодні ми відзначаємо Різдво 25 грудня. Про це та інше будемо говорити з Оленою Чурановою. Загалом, якщо так підбити підсумки минулого тижня, тема номер один – це що?
Ну, все ж таки, пресконференція Зеленського, тому що якщо говорити про події в Україні, які висвітлювалися, то, звісно, пресконференція Зеленського, вона висвітлювалася масово і телеграм-каналами, і кремлівськими медіа, обговорювалася на ток-шоу, тому це одна з основних тем. Ну і також от практично на днях додалася тема щодо збиття літаків. Ну, так як ми знаємо, що наші повітряні сили за 2 дні збили 5 сучасних літаків Російської Федерації. Звісно, це...
Слава Збройним силам України!
<laughs> Да, дякуємо за цей подарунок під ялинку. Це, звісно, спричинило такі різні емоції з боку Кремля, і почались поширюватися різна от інформація щодо того, що вони вже позбивали і знищили F-16. Тобто почали розказувати, що в нас вже ці літаки є, що вони в нас вже на озброєнні, і почали розказувати...
Бо як інакше могли збити ці літаки?
Так, інакше ми б це не змогли зробити. А з допомогою іншої зброї, і почали активно розказувати, що вони... Причому, що цікаво, ця інформація різнилася від каналу до каналу, то вони там 5 F-16 знищили, то 6, то 4, тобто там <laughs> цифри різнилися. І я вже бачила, що сьогодні наш речник повітряних сил Ігнат прокоментував оцю от інформацію, так, і сказав, що думаємо, що до кінця року це вже буде дві ескадрильї, як мінімум. <laughs> Ну, от, тому оце, звісно, вони теж не залишають поза увагою, тому що їм треба показувати, що вони набагато сильніші, ніж ми.
Угу. А тут таке.
Тому да, таке взагалі не могло статися. Ну, ми бачили, як це висвітлювалося в їх інформаційному просторі, що спочатку вони там, ну так, один літак збили, потім, ну так, більше одного збили. <laughs> Тобто така була як стадія прийняття, що дійсно це сталося. От. Ну і, звісно, на це вони реагують, і зараз ми будемо бачити, як вони там будуть збивати там мільйони бандеромобілей, там сотні літаків. От вчора теж, чи вчора, чи позавчора навіть було офіційне зведення Міноборони РФ, що вони начебто за один день збили 5 літаків українських, там купу ракет «Хаймарс», протикорабельну ракету «Нептун». Ну, тобто там цілий ряд всієї там <laughs> сучасної зброї, яка в нас є, і вони це все, звісно, вже за один день тільки винищили.
Угу. Ну так, вони ж і Київ захопили ще 2 роки тому за 3 дні. Все було і все сталося. Вони досі використовують цю свою риторику неадекватну, смішну дуже сильно про те, що не взліт, а отрицательне, да як, не збиття, а отрицательний взліт, оце все.
Да, хлопок, ну, звісно, це такі одні з основних прийомів пропаганди. Вони навіть про це розказували ще в радянські часи, як це використовувати, як використовувати лексику так, щоб навести людину, відвести її від якихось акцентів. І я про це навіть читала, от є такий Засурський був вже, який був директором факультету, деканом факультету журналістики Московського державного університету. І в нього там є купа книжок, він, власне, виховав оце все покоління пропагандистів, які працюють на основних кремлівських каналах. І він, власне, ще в радянські часи писав книжки про те, як працює начебто закордонна буржуазна преса, буржуазна пропаганда, але <laughs> коли ти дивишся, то ти розумієш, що це все ті методики, які зараз використовує тоді радянська пропаганда, сьогодні російська. І там один серед методів – це от використання певної лексики, яка з одного боку там створює певні наративи, там, ну, от, наприклад, щодо українців вони називають там це неонацисти, бандерівці, хохли там, і так далі. Там один список наративів. Інший спосіб використовувати лексику – це от не називати безпосередньо, як, що це є, там, що це пожежа, <laughs> що це там вибух стався, а замість цього використовувати якусь таку хлопок, да-да-да, <laughs> отрицательний взльот.
Хлопок і возгорання. Але ж воно дивне. Ну, я не знаю, людей це не бісить, чи вони звикли і вважають, що це нова норма.
Якщо це масово, щось буде масово повторюватися, воно може увійти в масовий обіг, і це видно навіть по їх каналах, що люди це також використовують. Навіть в чатах можна побачити, от якщо дивитися от російські канали, дивитися, читати їх чати, то коли вони обговорюють, там вони не пишуть «вибух стався», вони там «я чув хлоп, я слышав хлопок там на вулиці такої». Тобто вони вже самі цю лексику використовують, тому що вони її постійно чують.
Я не можу зрозуміти, що це глобально дає. Ну, хлопок – це вибух, зрозуміло. А що зниження градусу, нібито якщо це хлопок, а не вибух.
Так, ну воно приховує справжню картину, тому що, ну, хлопок – це щось таке несерйозне, це як, ну, якась дитяча іграшка там вибухнула, ну, щось таке маленьке, незначне.
Ага. Угу.
Коли, от, наприклад, не було таке, що літак врізався в будинок, житловий військовий літак, вже зараз точно не пригадаю, і це, ну, насправді така теж серйозна трагедія, і це все описувалося цими несерйозними словами. Воно ж теж повністю от, як нейтралізує емоційний вплив на людину, там, показує, що насправді нічого страшного не сталося, якийсь там хлопок, там щось там сталося з цим літаком, от, і не треба так сильно перейматися. Тому, ну, слова дійсно вони мають значення. Ми ж всі знаємо, наприклад, яку загрозу несе мова ворожнечі, як важливо там журналістам її уникати, чи, знову ж таки, там фемінітиви ті самі.
Так.
Тобто використання слів, воно дуже сильно має значення. І вони це знають, і тому вони це використовують своєю метою, там, називаючи якісь серйозні речі ось такими несерйозними словами.
Я хочу нагадати, що ви слухаєте «По факту». Це проєкт, який Громадське радіо робить разом із текстами та StopFake. І з нами сьогодні в студії експертка фактчекерської організації StopFake Олена Чуранова. Зараз ми будемо говорити ще й про Зеленського та про Різдво. І ви завжди можете ставити свої запитання, так само телефонувати нам за номером 0800 30 40 33 або писати свої запитання нам на Viber 067 67 404 76.
По факту.
Отже, пресконференція Володимира Зеленського, тема номер один в російській пропаганді минулого тижня. Як російські медіа, соцмережі також активно реагували на підсумкову прес-конференцію українського президента і паралельно з тим просували свої необхідні наративи. Розкажіть нам теж, будь ласка.
Ну, власне, вони так активно це висвітлювали, висміювали паралельно, тобто кожна цитата, вона висвітлювалася як якийсь жарт.
І, відповідно, паралельно вони просували от всі ті самі наративи і про Зеленського, і про Україну, зокрема. В першу чергу, звісно, вони звернули увагу на тему щодо мобілізації, показуючи, що там Володимир Зеленський казав там про те, що там треба 400 тисяч мобілізувати, і вони це все представляли як, що, бачите, там все в Україні погано, що їм треба ще більше людей. А з іншого боку, вони цю тему висвітлювали як, що Україна використовує м'ясні штурми, знищує своїх людей, і тому їм треба ще більше людей. І паралельно вони підкреслювали, що ось через те, що Зеленський казав, що це все ну, запит Генштабу, а він там ставиться трохи інакше, вони це все висвітлювали в ключі, що ось це свідчить про великий конфлікт між Генштабом і Офісом президента. Отже, всі їх оці наративи про конфлікт були правдою, і все це тільки призведе до того, що Україна вже дуже скоро розпадеться. І навіть на днях був фейк поширений ними, що там є, ну, в Кремля є певні західні люди, які за зарплату Кремля, так би мовити, працюють експертами, і вони там дійсно є якимись екс-робітниками ЦРУ, різних там відомств. І ось там один з таких людей, він заявив, що вже в нього є інформація, що в січні Зеленського розстріляють за наказом Залужного. Ну, тут <laughs> від цього наративу дійшло вже до такого. От. Ну, крім того, звісно, вони підкреслювали інші речі. Там, наприклад, Зеленський там жартував щодо російської мови, і це все вилилося в реакцію Захарової, яка сказала, що, ну, от бачите, це все тому, що він хоче підігравати націоналістам, нацистам, тут нічого нового. І це все висвітлювалося, що, тобто, теж ми були праві, що Україна така русофобська країна, українська, київський режим такий от русофобський, все робить для того, щоб показувати, що російськомовних людей в Україні не існує, а ми їх будемо захищати. І також, крім цього, ще дуже важливо проговорити, що вони постійно порівнювали цю прес-конференцію з прес-конференцією Путіна. Ну і вони в часі якраз практично в один і той же момент проводились. Тому вони постійно це порівнювали і розказували, що ось ви можете подивитись, що наш лідер, він спокійний, він виважений, <laughs> він там нормально відповідає на всі запитання, а там прес-конференція в Україні президента, ось вона так хаотично, агресивно відбувається. І все це свідчить, знову підкреслює, що от Україна така несправжня країна, де немає нормального лідера.
Ну, і знову цей весь основний наратив про failed state.
Угу. Ну, а в Росії ж є нормальний лідер, і він же ж давно підняв країну з колін, і там давно процвітаюча економіка і все інше.
<laughs> Да, і пресконференція, пряма лінія, абсолютно не театралізована постанова, яка люди всі ставлять запитання, саме ті, які їх хвилюють.
Ні-ні-ні.
Мені сподобалось, як вони там на пресконференції Путіна виводили військових їх. І перше запитання, яке начебто хвилювало військових, російських військових, це було, що ось ми дуже переживаємо за молодь і за те, там, що будуть робити ветерани після війни. І тому от, Володимир Володимирович, скажіть нам, чи будуть створені центри для виховання молоді, там, військово-патріотичні центри для виховання молоді. <laughs> Це саме те запитання, яке хвилює людей <laughs> в окопах. Ну, тобто.
Абсолютно. Ну, це дійсно смішно і театралізована постановка. Що ще цікавого, які, як завжди, нездорові висновки робить російська пропаганда після минулого тижня, і які наративи вони розповсюджують з приводу того, що, мабуть, Україну знову всі кинули, ніхто більше не буде допомагати, тому що, подивіться, і президент у них клоун, і з Залужним вони посварилися, та й взагалі.
Так, ну, ми пам'ятаємо, що наш президент, були запитання про підтримку західну, і президент перераховував, які країни, яку там допомогу нам будуть надавати, що ця допомога триватиме в наступному році. Тим не менш, вони це все представили як це все фейк, і насправді жодної допомоги не буде. Вони знову підкреслили те, що в США республіканська партія проти підтримки України. І на той момент ще було невідомо, там, чи підтримує Конгрес надання фінансової допомоги Україні. Вони теж це використали як, що ніхто і не надасть цю допомогу, і Зеленський просто блефує. Також вони поширювали ці наративи про НАТО, що теж Україну ніхто в НАТО не чекає, і знову всі ці розмови, вони просто ні про що, ні до чого не призведуть. Ну і взагалі от все це зводилося до того, що, ну, одна з таких цитат, що «впечатление загнанного в угол человека – это человек готов утопить Украину в крови не своей». Ну, тобто все от.
Так, про НАТО, от це мені дуже подобається. Як вони це роблять? Президент дійсно згадував про НАТО і сказав, що нас там не чекають, правильно. І вони беруть цю фразу, перекручують, додають туди контекстів, насаджують так, як на ялиночку, і подають вже як свій власний наратив.
Так, абсолютно. Ну, тим більше про НАТО це такий окремий великий наратив, який дуже давно поширюється. Ну і плюс так само вони ж постійно цю тему використовують. Чому ж ми тут, ну, чому ж вони тут з війною, щоб Україну не перебрали собі НАТО там і той злочинний Захід. Тому, ну, про НАТО це вже дуже давній наратив. Вони постійно поширюють те, що нас ніхто там не чекає, і ніхто насправді в НАТО Україну не візьме.
Ну і також вони ж не залишають свою тему про переговори, що треба ж вже домовлятися, а Україна і в обличчі президента, і загалом це позиція нашої країни, наших громадян здебільшого, це не йти на поступки з Росією, їм це не подобається, і вони кожен раз використовують знову ж таки будь-які приводи для того, щоб показати, от бачите, не хочете йти на переговори, буде вам біда.
Так, вони вхопилися за цитату Зеленського, що він сказав, Зеленський процитував Путіна, що той переговорів не хоче і всі цілі так званої СВО будуть виконані. І він підкреслив, що ось бачите, людина ця миру не хоче. Ну, вони це в своєму світлі показали, що, ну, насправді Україна все робить для того, щоб війна тривала. І всі шанси ж були, щоб війна припинилася, і саме Україна зробила все, щоб війна не припинилася і тривала далі, тому що їй це вигідно.
Угу. А в чому вигода? Просто цікаво.
Ну, вигода в тому, що Захід, ну, це за словами пропагандистів, що нам надається купа допомоги, вона не йде напряму в армію, вона осідає в карманах київського режиму так званого. Знову ж таки, нам працює військова промисловість і так далі в західних державах. Це теж вигідно їм. Ну, а те, що там відбувається серед людей, їм всім, ну, тобто владі, все одно.
Угу. А про вплив війни на російську економіку нічого не розповідають, просто от цікаво порівняти. Там, тут з цього приводу тиша.
Ну, з цього приводу в них одні перемоги.
А, навпаки, війна приносить.
<laughs> Тут навпаки, так, звісно, ну, війна для них, і це навіть не якийсь там наратив пропагандистський, це правда. Вона дійсно там багатьом заводам надала роботу, вони ж активно зараз продукують ці дрони, постворювали ті самі там центри навчання операторів дронів.
Угу.
Тобто, ну, вони поставили вже за 2 роки країну на ці військові рейки, тому, в принципі, з одного боку, дійсно їм війна там якісь надає якісь економічні поштовхи. От.
А з іншого боку є санкції.
Так, з іншого боку, є санкції, ну, але, знову ж таки, як ми бачимо, що на звичайних людей воно не дуже сильно впливає, тому що, ну, і більшість росіян, вони не подорожували за кордон, і їм там якісь там такі обмеження, наприклад,
Як не подорожували, так і не подорожують.
ні про що.
Тому, ну, на жаль, на звичайних людей, ну, у них є інфляція, там ми бачимо, що в них є оці скарги на ціни, зараз у них тема з яйцями дуже активна, що в них дуже висока ціна на яйця, але Володимир Путін окремо <laughs> пообіцяв вирішити цю проблему з яйцями.
Кожній родині по яйцю до Нового року на олів'єшку.
От. Да.
Ну і за це теж проголосують росіяни такі, в принципі, головне, щоб безкоштовно.
Обов'язково, так.
Я нагадую, що ви слухаєте «По факту» проєкт від Громадського радіо, який ми реалізуємо з текстами і StopFake. І з нами у прямому ефірі сьогодні експертка фактчекерської організації StopFake Олена Чуранова.
По факту.
І ще одна тема, звісно, актуальна. Сьогодні 25 грудня, коли ми маємо цю розмову і ми святкуємо Різдво Христове. І вперше вже офіційно, ну, хоча минулого року теж багато хто вже святкував 25 грудня, а не 7-го, а тут вже остаточно ми перейшли на новий календар, тобто повернулись до свого. Як же російська пропаганда реагувала на те, що ми і тут відійшли від їхніх скреп, від їхнього бачення календаря, церкви і всього іншого?
Ну, те теж видно було, що досить агресивно, негативно вони це все сприйняли, тому що, ну, для них це знаходження України в московському патріархату, воно мало досить сильне важливе значення. Так як це ж підтвердження цього всього історії про один народ, так, одна там релігія, одні традиції. І тут ми повертаємося до того, що було раніше. Тому все це висвітлювалося в ключі, що, ну, в першу чергу, звісно, вони постійно наголошують, що Московський патріархат – це єдина канонічна православна церква в Україні, всі інші – це якісь єретики там, які взагалі не мають відношення до розкольники, не мають відношення до віри. І вони це показують, як що канонічна церква буде 7 січня, все інше воно не має значення. І насправді більшість українців цю традицію не підтримала, а вони розказували про те, що церкви пусті стоять, показували, що начебто от вночі пуста церква, нікого там немає, хоча ми знаємо, що у нас там є комендантська година, тому теж дивно було б, якби там було дуже багато людей. І я сьогодні от зранку дивилася службу різдвяну в Софії Київській ПЦУ, і там, ну, повна церква на цій службі. Але вони розказували, що людей немає, ніхто цю традицію не підтримує. Знову ж таки, є соцопитування, які показують, що 60% українців будуть святкуватимуть Різдво 24-25 Але, ну, за їх версією...
І це не означає, що 40% будуть святкувати 7-го.
Так.
Це означає, що більшість святкуватиме 25-му. Потім є група велика людей, які будуть два рази святкувати.
Да.
Мої улюбленці.
<laughs> Прекрасно.
Ну, це теж хороша позиція, абсолютно, так.
А чому ні?
Ну, треба час на перехід, треба з розумінням ставитися до такого. Ну, і більше приводів для свята, чого ні. А і ще є частина людей, які все ж таки за старою традицією будуть відзначати 7 січня. Але це вибір кожного і кожної.
Мені ще дуже сподобався наратив про те, що українська влада оце зробила, цей злочинне це рішення там проти релігії, і ще вона ще й позбавила українців вихідних. Тому що якби люди святкували 7 січня, це була б неділя, в них би був вихідний, а так у нас 25-те – це понеділок, і ось вихідного начебто немає.
Угу.
<laughs> І це, ну, такий смішний наратив, що ще й вихідних позбавили.
Вихідних якраз таки Росія нас позбавила від початку воєнного стану.
Так, тому що у нас воєнний стан.
В першу чергу, звісно. Ну, але ж виходить, що традиційно по класиці все, що робить Російська Федерація з нашою країною, вони кажуть, це вони самі.
Так.
Ну, от така історія. Ми ще будемо підбивати підсумки року разом з Оленою. Вже 1 січня у нас буде випуск, і ми будемо говорити загалом про тенденції, а ще й про те, як різні святкові дні пропагандисти використовують у своїй пропаганді, у своїх наративах, за що хватаються і що перекручують, як подають цю інформацію. Ну, а цей випуск у нас теж був святковий, тому що сьогодні Різдво, і ще раз принагідно вітаємо всіх слухачів та слухачок зі святом. Ну, а з нами сьогодні була експертка фактчекерської організації StopFake Олена Чуранова. Олено, я тобі дуже дякую. Не перемикайте, будь ласка, хвилю. Мене звати Вікторія Єрмолаєва. Залишайтеся з нами, слухайте і думайте.
Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.